Друзі, вітаю усіх на нашому каналі. Сьогодні ми будемо оглядати цього красеня. Це є новеньке крісло відомого данського бренду Hjort Knudsen. Це нове крісло повністю в натуральній шкірі, одна з останніх моделей. Надзвичайно стильна, надзвичайно класна, такі дерев'яні підлокітнички. По функціоналу це крісло крутиться навколо своєї осі на триста шістдесят градусів в будь-яку сторону. Регульований кут нахилу підголівничка, згодом покажу. І також механізм реклайнера. Тобто окремо ми обираємо кут нахилу, кут нахилу спинки та окремо обираємо е, підняття підніжки. Зараз покажу, як це функціонує. Чорного кольору хрестовина. Тут в таких кульочках вона приїхала, ми його розпаковували. Ось це рычаг, який відповідає е, за вибір кута нахилу спинки. <clears throat> Підголі... Підлокітничок з лівої сторони ідентичний. Надзвичайно класно поєднується ця деревина, ця меблева сантиметрова фанера і натуральна шкіра. Шкіра просто топ якості. Погляньте. Крупнозерниста, м'якесенька, насичена шкіра. Я зараз просто перейдусь, щоб ви розуміли, яка якість шкіри. По функціоналу. Зараз крісло розкладене. Для того, аби підняти спинку, потрібно свою спину припідняти зі спинки, щоб не було натиску. І ось цей рычажок припідняти вгору. Ось. Бачите, спинка піднімається. Для того, щоб спинку опустити, потрібно, сидячи на кріслі, натиснути спиною на спинку, і цей рычажок піднімаємо вгору. Ви маєте можливість обрати тоді кут нахилу спинки, зафіксувати його спиною і піднімаєте рычаг, спинка фіксується. То ви можете насолоджуватись ще й в такому режимі, в такому положенні реклайнеру. Ось. А можете зібрати його як звичайне м'якеньке крісло. Тут все регулюється просто ногами донизу. Якщо ви хочете розкласти крісло, потрібно от зараз сісти на крісло, впертися руками в підлокітник і тиснути спиною в спинку. Тоді піднімається Підніжка. І згодом ви можете знову натискати спиною на спинку, піднімати ось цей рычаг, і крісло розкладається. Окрім цього, так як я казав, є регульований підголівничок. Тут є дуже, дуже глибокий кут нахилу. Тобто ви собі можете обрати будь-який зручний. Ось погляньте. Тут вже аж до такого кута. Звичайно, що він не зручний, але ви можете обрати будь-який зручний кут нахилу підголівничка. Так як я й казав, повністю все крісло зафоловане в натуральну шкіру. Погляньте, яка якість. Жодного клаптика шкірозамінника, екошкіри тощо. В описі під цим відео міститься посилання на це крісло на наш сайт. Там є його детальні характеристики, параметри, ціна і фотографії. Також є фотографії з розпакування цього крісла. Кого цікавить, переходьте за посиланням, телефонуйте, замовляйте. Дякую.